Добрий день! Мене звати Олена Рябчун. Я працюю у відділі комунікації Українського дому. В цьому відео ми будемо обговорювати дуже важливу тему, а саме різниця між видами трудових договорів у Польщі. І говорити на цю тему я буду з нашою експерткою з питань працевлаштування Людмилою Зіндрою. Пані Людмило, добрий день.
Доброго дня.
Пані Людмило, нас часто запитують, пишуть до нас в соцмережі, чим саме відрізняються трудові договори у Польщі? Про що потрібно знати, коли влаштовуєшся на роботу? Розкажіть, будь ласка, детальніше, які існують форми трудових відносин у Польщі?
Найпоширенішими формами трудових договорів у Польщі є umowa o pracę і umowa zlecenie, умова доручення. Umowa o pracę – це стандартний трудовий договір, який найбільш захищений правом о праці, а договір zlecenia до цієї умови найбільше виникає запитань. І мені б хотілося більш докладніше і про нього розказати. Цей договір менш захищений трудовим законодавством, але він дуже цікавий і детальніше ми про нього поговоримо.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про відмінності, чим саме відрізняється умова праці від умови злицення, щоб наші глядачі могли врешті зрозуміти.
Так, почнемо з оплати, тому що це найбільш важливі питання, які цікавлять наших працівників. Коли ми маємо на увазі умову о праці, йдеться про гарантовану мінімальну заробітну плату, який отримає робітник незалежно від об'єму виконаної роботи. Мінімальна праця, мінімальна заробітна плата гарантована державою. І, до речі, з 1 липня цього року мінімальна заробітна плата в Польщі становить 4300 злотих на місяць. Коли ми говоримо про розмір мінімальної заробітної плати, або також коли ми говоримо про заробітну плату, яка обумовлена в умові о праці або умові zlecenia, завжди маємо на умові заробітну плату брутто. Заробітна плата брутто відрізняється від заробітної плати нетто. Нетто – це та заробітна плата, це ті кошти, які ми отримуємо на руки після виплати заробітної плати і після виплати всіх складок до відповідних фондів. Коли ми говоримо про умову zlecenia, тут не йдеться про мінімальну заробітну плату за місяць. Тут назначена мінімальна плата за годину праці І з 1 липня цього року мінімальна погодинна заробітна плата 28 злотих за годину. Слідкуйте, чи ваша заробітна плата відповідає нормам, установленим на 1 липня 2024 року. І ще хочу порадувати наших слухачів, що з 1 січня з нового року 2025 у нас планується збільшення і мінімальної місячної заробітної плати до 4666 злотих, а також збільшення мінімальної погодинної ставки до 30 злотих за годину.
Йдеться про ставку брутто, правда?
І завжди ми говоримо про ставку брутто. Це ті кошти, які вписуються в умові.
А що стосується графіку та робочого часу, в чому відмінності полягають?
Ну, це теж одна із основних відмінностей, яка є в умові праці, в умові о праці і умові доручення, умові злецення. Коли ми говоримо про умову о праці, у нас є чіткий графік роботи, у нас є 40 годин праці на тиждень, як правило, і 160 годин це має бути відпрацьовано годин в місяці. Коли ми говоримо про умову о праці, графік розписаний, він затверджений, і працівник повинен, це його обов'язок, дотримуватись місця роботи, графіку роботи і за це відповідати. Зовсім інша картина, коли ми говоримо о умові злецення. І це також може бути одним із плюсом цієї умови. Графік роботи обумовлюється з працедавцем і організовується самостійно. Працівник може вибрати сам і місце роботи, і зручні години для роботи. Ну і це є одним із плюсом цієї умови злицення.
Дуже цікаво, а яка ще різниця між цими двома договорами?
Відрізняються права працівника на відпустку і лікарняний. На умові о праці нам гарантовано, як працівникам, відпустка оплачувана та лікарняні, коли ми захворіли. На умові злицення, на жаль, ці виплати не гарантовані. На умові злицення не оплачувана у вас відпустка. Але якщо ми захворіли, чи значить, що ми не можемо отримати лікарняних? Ні. Якщо при заключенні умови ми підписали додатково повідомлення про те, що ми хочемо сплачувати і отримувати лікарняні на той випадок, коли ми захворіли, то лікарняний нам також буде оплачуваний, і така можливість є.
А як ці договори впливають на соціальні внески?
Коли ми говоримо про умову о праці, тут здійснюється повний перелік відрахувань до системи страхування. Але коли ми говоримо про умову zlecenia, тут картина інша. Коли ми маємо єдиний договір, коли у нас одна робота і ми маємо єдиний договір zlecenia, то відрахування обов'язковим є медичне, також обов'язковим є пенсійне відрахування. Але коли це у нас друга робота, або ж коли працівник є особою студентом до 26 років, то пенсійні відрахування не обов'язкові і обов'язковим є лише медичні відрахування.
Отже, ми можемо зробити висновок, що umowa o pracę надає більше прав та захисту, так? Що це стабільний дохід, оплачувана відпустка, соціальні гарантії.
Звичайно, і про це ми сказали на самому початку. І ще хочу додати, що є одна відмінність, яка дуже важлива, про яку треба пам'ятати і бути уважним перед підписанням умови, коли людина влаштовується на працю. Треба знати, що коли ми працюємо на умові о праці, є обов'язковим термін повідомлення про те, що буде розірваний договір із працівником. І коли ми говоримо про умову о праці, такі терміни оговорені в законі, і вони залежать від стажу працівника, стажу праці працівника і становлять 2 тижні, якщо працівник працював мало до 6 місяців. Якщо працівник працював довше, від 6 місяців до 3 років, то повідомлення повинно бути за 1 місяць. І якщо людина працювала в компанії більше 3 років, то повідомлення становить 3 місяці. Коли ми говоримо про умову zlecenia, тут картина інша. По закону працівник може сьогодні сказати або завтра сказати працедавцю, що у нього змінились плани, і сказати, що він більше не працює на цій роботі. Це є одним із плюсів умови zlecenia. Але також і працедавець має на це право. Він може сказати, прийти, що так, ви завтра не працюєте, і для умови zlecenia це буде нормально.
Бувають випадки, коли, наприклад, чи цінний працівник, то також є срок повідомлення, і він оговорюється на початку перед підписанням умови з працедавцем, і він обов'язково вказується в умові. Тоді і людина захищена, вона знає, що її попередять, дадуть час на те, щоб знайти нову роботу чи скласти резюме. І для працедавця це теж добре, тому що він спокійний, людина не покине там в якусь хвилину і не зірве робочий процес, тому це теж добре. Ну, це теж добре і для працівника, і для працедавця.
А які ще види трудових договорів є у Польщі?
Ми проговорили про два самі популярні види – umowa o pracę і umowa zlecienie, умова доручення. Умова доручення – це договір, який найчастіше підписують з іноземцями. Але коли ми говоримо про роботи, це якісь разові або якісь проекти, то частіше підписується umowa o dzieło. Тобто це умова на виконання якогось проекту. Проект закінчений, працівник повинен показати результат, отримати заробітну плату за це обумовлену, прописану в договорі, і на цьому розірвані трудові відносини після виконання, після подання результату і виконання роботи автоматично розриваються трудові відносини.
Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, детальніше про форму працевлаштування B2B. Що це таке?
B2B контракти все більш популярні в Польщі стають сьогодні. B2B – business-to-business контракти – це контракт між компанією і фізичною особою зі статусом підприємця. Така співпраця є вигідною і для компанії, тому що вона зменшує свої відрахування, вона не переймається відрахуваннями, а складки до ЗУСу відраховує сам підприємець за свою роботу. Ця форма також вигідна для підприємця, особливо коли він тільки починає, коли він тільки стартує, у нього є можливість отримати понижені податкові ставки, і він може відрахувати витрати на свою діяльність, витрати, пов'язані з веденням підприємницької діяльності, і цим ще зменшити свої податки. І також плюсом є, що фізична особа зі статусом підприємця, яка співпрацює з компанією, вона Може спланувати свій робочий час, вона в вільний час має тоді, коли їй зручно, і може працювати в тому режимі і місці, де їй вигідно.
Це дуже корисна інформація. А скажіть, будь ласка, пані Людмило, якщо, наприклад, людина не знає різницю між трудовими договорами, не орієнтується в польському ринку праці, куди вона може звернутися у Польщі, зокрема у Варшаві, щоб отримати таку допомогу?
Якщо є будь-які питання перед працевлаштуванням, це буде дуже розумно проконсультуватись, дізнатись подробиці. Найкраще проконсультуватись з консультантами. Запрошуємо в Український дім. Ми завжди раді бачити вас в консультаційному пункті, на консультаціях по працевлаштуванні. Консультації всі безкоштовні. Ви можете прийти до нас щодня, отримати інформацію не тільки про види договорів в Польщі. Ви можете скласти резюме, якщо вам потрібно для працевлаштування, та залагодити і дізнатись іншу інформацію, потрібну для працевлаштування.
Я впевнена, що ця інформація буде корисною нашим глядачам. Дякую вам за змістовні відповіді.
Дякую. Я думаю, що це буде дуже корисно. Це позбавить багатьох проблем, з якими також приходять наші бенефіцієнти до нас в консультаційний пункт, і потім ці питання потрібно вже вирішувати, потрібен юрист для допомоги, тому краще знати всю інформацію і запрошуємо до нас на пункт консультаційний.